Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Доброго ранку! Це три поради від карт Таро. Працюю сьогодні на класичній колоді Таро Вейта, Таро сімдесят вісім ключів і вплив янголів. Отакий у нас блакитний сьогодні день, тут взагалі жовто-блакитний, по сімдесят вісім ключів. Та й тут жовто-блакитний, бачите, тут зірочки жовті. Правила ви знаєте, задумуєте одну з колод і відповідаєте собі на те чи інше питання. Хто хоче, а я раджу завжди дивитися а, цілим розклад, тому що, наприклад, вчора було дуже цікаво, коли я почала давати пораду другому варіанту, а потім звідти вийшла медитація, і я повернулася до першого варіанту. А той, хто вже подивився перший і переключився, не побачив продовження свого варіанту. В мене може бути все. Поток перекидувати може з варіанту на варіант, тому ви можете задумати один варіант, але прослухати всі. Так багато хто робить. І от кажуть, ви знаєте, про... задумала один варіант, всі прослухала, а саме мій варіант на мене спрацював. Тож, поїхали. Перший варіант. Порада дня для вас. Лицар жезлів. Будьте активними. Тут, не роздумуючи, сідати на коня і вперед. Це карта про те, що краще зробити і пошкодувати, ніж не зробити і пошкодувати. Лицар жезлів – це і настрій вогняний. Хочеться щось робити, є мотивація, є підтримка, тому що що таке кінь під вами? Це ресурс. Вас несе простір, тобто немає перешкод. Навпаки, якщо оцю активну енергію ви сьогодні не використаєте, вона як стліє. От як інколи, знаєте, так дивишся, газета так повільно, повільно і стліла. Не було, наприклад, не знаю, а, волога газета. От, да, волога газета, вона так стліває, немає полум'я, від неї навіть там не підпалиш дрова нею, а вона отак стліла. Тобто оцю вогняну енергію сьогодні використовуйте в будь-яких напрямках. Лицар жезлів, він достатньо миролюбивий, це така миролюбива експансія, коли ми за допомогою наших там творчих досягнень, наукових, спортивних завойовуємо світ, беремо якісь місця. Тобто максимум енергії Марса в мирних цілях, я б сказала так.
Активні сьогодні в розмовах можете бути, в переписках можете бути активні. Дякую за увагу. Перший варіант. Ми переходимо до другого варіанту Таро сімдесят вісім ключів. Зараз, секунду. Ого! Страшний суд. Це час Че, не зволікати. Тут потрібно робити екзистенціальний якийсь дуже важливий вибір у вашому житті. Дуже важливий. Тут не відсидітися по страшному суду. І краще його робити самому, тому що за вас все одно е- зроблять. Знаєте, яка суть? От дивіться. От зараз буквально з потоку приходить мені така інформація. Візьму ручку, покажу вам. Вони як ніби й не знали про цей обрив. От, наприклад, люди стояли на пагорбі. І кожен з них м- на щось налаштований. Ми щодня робимо маленькі вибори. Життя дуже часто так непомітно, якусь таку провокацію нам підкине, і ми робимо вибір в ту чи іншу сторону. Наприклад, подивитися чиєсь відео, нахамити або, якщо хочеться критикувати, конструктивно в рамках, або відреагувати на якесь слово, всіх порубати там, або знайти влучне слово, але коректне, яке нікого не ображає, а заставить задуматися і зазирнути, подивитися на себе, що ж це я роблю. Тобто і тут така історія. От люди стоять і кожен робить вибір. Або хтось там, якщо ми беремо не на рівні свідомості, а вже дії, обирає вкрасти, там, підставити когось. І він цим фонить. І от люди собі живуть, це ж умовний такий пагорб, ходять собі по вулиці, їдять, п'ють, лягають спати, займаються любов'ю, народжують дітей, але в якомусь такому напівсні, несвідомо, так як всі, по доріжці, не задумуючись, а потрібно кожен вибір зважувати зі всіх е, сторін, не тільки як буде добре мені. Мені, перш за все, найближчому оточенню і туди далі, далі, по колу це, наскільки від мого вчинку буде комусь добре. Бо у нас часто, знаєте, е, причиняють добро. Людина, е, прикриваючись якимись там іншими своїми невирішеними проблемами, задачами, які вона не може вирішити, вона йде в якісь такі великі місії, скільки в мене так клієнтів є. Я хочу залишити дітей і поїхати дітей чоловікові, все одно вони мене не люблять, все воно, вони його діти, і поїхати рятувати дітей там, в Африку, грубо кажучи. Розумієте? Це значить, жінка відходить від своєї місії, від своєї проблеми. Але ж заради от там якихось неіснуючих, бо це виглядає красиво, принадливо, це все від лукавого. Так от страшний суд, він про що? Це про те, що Бог бачить ваші справжні бажання, ваші справжні мотивації. Мама так хоче добра доньці, так хоче добра доньці, так оберігає від того чоловіка, так оберігає, а в неї потреба насправді, щоб донька з ним розлучилась, приїхала до неї жити. <laughs> Розумієте? Бо їй потрібна або влада, або підтримка. Багато таких речей є. Так от ще раз кажу, це карта про те, що Бог вас бачить наскрізь. І чому важливо щодня над собою працювати і себе тестувати. Я це роблю, бо що? Бо я якимось тим методом маніпулятивним хочу досягти, от, наприклад, зовсім от цього. Тут про щирість, тут про чесність з самим собою. Навіть якщо ви когось ревнуєте, ви маєте собі признати, сказати, так, я ревную. Це перша сходинка, а потім розбиратися з тими ревнощами. Чого, звідки, як. Сама людина дуже рідко розбирається. Тут потрібні консультації фахівця. Хочете, приходьте до мене. Я завжди контакти залишаю. Це буде психологічна і тарологічна консультація. Так от, де я допомагаю вам, перш за все, в безпечному для себе середовищі, якби, да, коли поруч з вами є провідник. Страшно йти всередину себе, страшно вставати перед власним страшним судом. Але коли є поруч вчитель, ну, якби вчитель, да, в цій дисципліні, який сам це пройшов, який може вам допомогти, це легше, це безпечніше, це менш травматично. І от тут говориться про те, що зненацька, ви не знаєте, в який момент сьогодні вас може нас, настигнути той страшний суд. Коли вам воздасться, якби ви отримаєте за справжні свої внутрішні чаяння, в яких ви, можливо, собі не зізнавалися. Бачите, тут чим чистіші, прозоріші помисли, людина, чим вище піднімається, вона перетворюється на янгола, от крила. А тут чим нижче людина падає, дивіться, просто тут людина, тут уже виросли крила і роги, а тут уже повністю людина на гадіну таку, на якогось дракона, на чорта перетворилася.
А, буквально як це може відбуватися сьогодні в день? Отримуєте по кармі. Це як може бути якесь незаслужене обвинувачення, крадіжка, щось вас обкрадуть, щось таке станеться, нещасний випадок, і вам буде здаватися, що це вам не повезло, знаєте, це по страшному суду. І треба відмотувати і дивитися, де те посіяне, де та причина, коли вона була закладена. А якщо сьогодні чисто випадково вам щастить у всьому і борг повернули, а хтось ще краще. Борг ні, навіть борг це не те. Це коли ви подарунок отримали, долі у будь-якому вигляді. Інколи це так виглядає і доленосне знайомство. Якщо в цей день до вас зайшла людина, знайте, це не просто так. Тобто все, що сьогодні відбувається і здається випадково, як цікаво, промінь сонця раптом вийшов і впав прямо мені на цю карту, представляєте? Як ніби от підтвердження слів. Отакий важливий сьогодні для вас день. Ми беремо карту «Вплив янголів». Колоду, тобто. Порада для вас. Двійка пентаклів. А ось це карта часто компромісу. Це потрібно зважити, що вам важливіше. Але тут людина не вибирає на цій карті. На двійці пентаклів, от якщо там закохані, це треба вибрати, то двійка пентаклів – це не про вибір. Це, як знаєте, як не дивно, однією попкою на двох стульчиках. І це в людини вправно виходить. Це дві роботи, це два други, два кавалери. Тут щось таке, знаєте, як окуляри, невід'ємне одне від одного. Тут не про вибір. Подивіться навіть, вам видно, от коли вони швидко, вона видно, що вона перекидає. Чи він, тут не зрозуміти, хто це, жінка, більш як на жінку подібна, так? І ми бачимо, що, напевно, перекидає швидко, тому що от коли, знаєте, швидко кидаєш, бачите, от тут ще зображення йде. А, тобто ви жонглюєте різними сферами вашого життя, які вас, які вас, по-перше, надихають, а по-друге, одна сфера виходить з другої, одна нероздільна з другої. Це от може бути про сімейний бізнес, або про бізнес партнерів, які теж є друзі. Це тобто те, що якби одна сфера дружби і бізнес, от якраз в цьому сенсі, тут на благо, тут відповідь так. Це партнерство, яке взаємовигідне обом сторонам. Це перемовини.
І в цьому є конкретний ресурс. Бачите, людина стоїть на березі чи то моря, чи то океану. Там далі ми бачимо кораблі, десь там на горизонті, які теж з ресурсом якимось, або відправляються, або е, припливають. Вода – це завжди ресурс. Коли річечка, озерце на картах Таро – це ресурс. А коли океан – це просто можливості великі, більші. І двійка пентаклів, я її ще називаю картою велосипедистом, для того, щоб ці можливості, які називаються лише можливостями, стали реальністю. Потрібно, як той велосипедист, крутити, крутити педалі, бо зупинишся, впадеш. Тут же теж така історія, що якщо перестаєш жонглювати, ці монетки впадуть. Вона от в тому той сенсі, що тут як енергія, яка має працювати, працювати, працювати. Вам даний ресурс, і ви мусите працювати. І так само це, наприклад, якщо ми беремо стосунки, і людина думає, ну що, те не влаштовує те, чи то розставатись, чи ні. Ні, тут не розставатись. Двійка пентаклів – це момент компромісу, і це пошуки, де ви, в яких точках пересікаєтесь. Тут дивитися якраз точки дотику потрібно, і на них акцентувати вашу увагу і увагу партнера. Ну, а те, що там поза тими точками, ну, воно або відпаде, трансформується, по-різному може бути. Дякую вам за увагу, любі мої. Пишіть, будь ласка, коментарі, як у вас програються такі розклади, такі поради дня. Можливо, щось запам'яталося з минулого дня, якийсь варіант, і він був влучний. Напишіть, це дуже цікаво, дуже цікаво. У мене друзі діляться своїми враженнями. Всім заходить цей формат, бачите, якось він так добре пішов. Тому я і продовжуватиму робити для вас ці розклади. Прошу тільки, звісно, поставити вподобайку, це нормально, подякувати за роботу, поділитися вашим досвідом. І якщо хтось не підписаний, будь ласка, підписуйтеся, тому що знаходжу теж такі коментарі. Там, наприклад, цілий тиждень роблю уже щодня такі поради дня, а жінка пише: о, класно! Це вона мені пише, здається, в суботу. Яке класне відео, добре би його робити щодня. Я пишу, я роблю щодня, напевно, ви просто не підписані, і у вас не стоїть напоміналочка, нагадування. Тож, зробіть ці всі нескладні процедури і будете отримувати такі поради на трьох колодах щораночку під вашу кавочку. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.